Перші 37 років його життя усе, до чого він не звертався, завершувалося провалом. Він зазнав невдачі як бізнесмен, акцизний офіцер, продавець тютюну, як вчитель і навіть у сімейному житті. Він розчарувався у всьому, тому вирішив емігрувати до Америки. Колишній пірат та майстер з виготовлення корсетів. У 1762 році Пейн вступає на службу до акцизної контори. Це був тодішній аналог відділу податкової по збору акцизів. Проте через 4 роки його звільнили через те, що він перевіряв товари, які насправді не перевіряв. Тобто фактично займався фіктивними перевірками. Однак невдовзі він знову повертається на службу. Історична легенда говорить, що його керівництво попросило написати прохання про підвищення зарплат. Він написав листа до уряду. З якихось причин керівництво не стало його перечитувати і відправило. У ньому Пейн написав просто: «Підвищіть нам, будь ласка, зарплату, бо вона у нас така маленька, що нам нічого не залишається, як брати хабарі». І докладно описав, хто і як, скільки і коли бере.